Святої первомучениці і рівноапостольної Теклі. Святі отці Григорій Богослов, Григорій Ніський, Йоанн Золотоустий, згодом Амбросій, Йоанн Дамаскин та інші називають святу Теклю первомученицею, бо вона справді була одна з перших постраждала за Христа Спасителя. Життя її знаємо з дуже давнього, що сягає ще апостольських часів, передання. Свята Текля була дочкою дуже знатних родом і багатих батьків в Іконії. Вона відзначалася надзвичайною красою, при цьому була, як на той час, високоосвічена і красномовна. Тож годі було з'ясувати, що більше в ній подивляти, чи велику мудрість, чи дівочу красу, сором'язливість і скромність. Вона була заручена з багатим, славним і вродливим юнаком на ім'я Тамир. Коли апостол Павло близько сорок сьомому році по Різдва Христового прийшов до Іконії і тут у домі Онисифора проповідував Слово Боже, то Текля, якій тоді було дев'ятнадцять років, одна з перших навернулася. Слухаючи навчання святого апостола про велике щастя тих, які своє дівицтво посвятила Христу, вона цілковито пожертвувала себе небесному нареченому і навіть чути не хотіла про того, кого, кого батьки вибрали її за чоловіка. Озлоблена мати у гніві стала її бити і зневажати, а Тамир оскаржив святого Павла перед суддею, і той наказав замкнути апостола у в'язниці. Текля, довідавшись про це, відкупила сторожу і відпустила, її впустили до в'язниці. Вона припала до ніг апостола, цілувала його окови і слухала його слово. На суді староста наказав святого Павла побити і прогнати з міста, а святу Теклю став упоминати, щоб корилася своїм батькам, бо інакше буде покарана на смерть. Коли свята діва стала прилюдно славити християнського Бога, то суддя за непослух наказав спалити її живцем. Текля сама з радістю вступила у полум'я, але в ту ж хвилю впав густий дощ, погасив вогонь, а свята діва, неушкоджена, ніким не затримана, вийшла з судилища і пішла за місто, де зустріла одного з учнів апостола Павла. Той її відвів її до святого апостола, який переховувався поблизу міста. Разом зі святим Павлом і його учнями вона пішла до Антіохії Сирійської. Староста Олександра, побачивши Теклю, був зачарований її красою і хотів взяти за жінку. Коли свята діва втекла від його безсоромної напасті, Цим зганьбивши його, він наказав її схопити і передати одній здатній жінці на ім'я Трифена, що умовила, умовила й святу дівицю зректися Христової віри і одружитися з Олександром. Коли прийшов день суду, Текля радо прийняла присуд, за який її мали кинути на розтерзання диким звірам. Перед численним натовпом святу діву вивели без жодного одягу і випустили на неї диких левів, левів і тигрів. Але, як каже святий Амвросій, леви припали до її ніг, лизали їх і собою закривали її наготу. Поганський суддя не наважився далі мучити святу дівицю і відпустив її на свободу. Текля якийсь час жила в домі Трифени, яка стала ревною християнкою. А коли довідалися, що апостол перебуває в мирах ликійських, поспішала до нього і отримала його благословення. Потім вона повернулася до Іконії, попрощалася зі своєю матір'ю, пішла в пустельні гори Селевкії, де провадила життя в молитвах і постах, багатьох навернула до Христової віри і прославилася чудами. Тут і вона і померла на дев'яностому році життя. І поховала, її поховала, а святий Григорій Ніський називає Селевкію краєм святої Теклі. Гріб святої Теклі зразу ж після її смерті став місцем паломництва, сюди приходила на молитву прочани зі всіх сторін. Біля її мощей діялися численні чудесні оздоровлення, над її гробом невдовзі звели церкву руїни, якої збереглися і донині. Близько чотириста сімдесят сьомому році імператор Зенон за молитвами і поміччю святої Теклі повернув собі престол, з якого прогнав його Василиск, і, і в подяку за це Селевкій Ісаврійський звів величаву церкву на честь святої первомучениці Антіохії Сирійській. Церкву зведено на тому місці, де безбожний Олександр мучив святу Теклю. У Царгороді під кінець сьомого століття було три церкви, присвячені святій первомучениці Теклі, а в одинадцятому постала ще четверта. Мощі святої зберігаються в багатьох місцях. Голова в катедральній церкві міста Мілану, яку було побудовано в тисяча триста вісімдесят шостому році з білого мармуру і присвячена пам'яті святої Теклі. Руку святої король Арагонії Яків другий привіз до Іспанії. Спочатку вона зберігалася в Барселоні, а потім її урочисто перенесли до міста Таррагони. Свята первомучениця рівноапостольна Текла, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим.